Ми повертаємося зараз знову ж таки до того, що ви починали цю програму з матчу Дніпро Карпати, поєдинку, який був сьогодні єдиним Хвилина мовчання з Андрієм Михайловичем Балем. Встречно, ну страшенно сумно. Це сумно, але ну, все -таки, знову ж таки життя продовжується. І Дніпро. Дніпро з ротане від Дніпро без ротаня. Зі з зазулю і зовсім інша команда. Центр Ні, Ну, це повністю. естественно. Подивіться, ротань. Відразу ж пас, коноплянка побіг. Перший момент. Федецький тут, бачите, розстрілював ворота, але пробив над поперечиною. Карпати в першому таймі виглядали достатньо впевнено. Подивіться, п'ять футболістів біжать в атаку. П'ять-чотири. Дуже, дуже хороша атака. І тут блискуче зіграв Бойко, чи плано зіграв нападник. Вікторович. Я, наверное, дал бы больше предпочтения вратарскому цеху, потому что Бойко здесь занял очень грамотную позицию и среагировал на очень сложный мяч, отбив ногой его. Может быть, не получился удар нападающий, его не спорю, но. Валерий Лучкевич дебют молодого Лучкевича сына блискучего минулого футболиста Запорізького медалу, Ігоря Лучкевича. И вот такие выдався дебют, бо дивіться, взяв на себе гру. Олександр Алексеевич. Ні, ну ми повинні радуватися, коли з'являються молоді українські футболісти. Зуси, звісно, мов вообще здорово, если забив. Просто шедевр був би. Руки. Руки. Ну, ми мусимо розглядати. В принципі, я скельний вважати, що в цій ситуації арбітр двічі ну, мав рацію. Подивіться, от удар. Ну, тут, тут можна було ставити штрафний. Олександр Сувич. Навірно, ну, мог ставить, а мух не ставить. І от ще одна рука. Бачите, тут пробивав Бруно Гама. Так само дуже близько було до футболіста. Ротань тут вимагав пенальті від Лисенчука. Ну, так само, суперечливий момент, правда? Ну, прижати, можна сказати, ну, міг, що прижати. міг свиснути, міг не свиснути. В принципі, він не свиснув і мав на це право. Тому що м'яч, якби не влучив руку, то залетів, влучив би в корпус. В корпус. Чи... Мені так само здається, що в корпус. Тобто даремно тут футболісти Дніпра апелювали до арбітра. Я не схильний вважати, що тут були якісь помилки. І йдемо далі. У нас другий таймпер сам закінчився нульовою. Нічиєю, і от відразу на 47-й хвилині Бруно Гама забуває фантастичний м'яч. Гол справді шедевральний. Але так само треба розібрати тут з дії голкіпера. Ну я би тут навіть не розбирав. Випрыгнув. Здорово, хотів виручити. Удар дуже сильний і дуже точний. Тобто сложно що либо сказати. Очень сложний да, Ідеальні воротарі в нас. Ви блочше дієстві защитника Гіченка зі розібрали. А тут, подивіться, таке, uh, ну вот, зараз, бачите, якраз таки повторний момент. Не викинувся uh -huh. Гіченко, чомусь почав Олександр Ну, ну все, одним місцем відбирали эти м'ячі. в одному моменті, во второму, звісно, ми і малі набити повну кибідку. Тут, тут дивимося Карпати. В контратаці знову бойку тут рятує. Якби вдалося забити в цій ситуації, вдалося б вирівняти гру, і хто знає, як би все закінчилося. Кожанов. Пішов сілізнього з поля, вийшов Шахов. І ця заміна стала, як і в матчі проти Волині, в минулому турі, знову ж таки вирішальною. Подивіться, тут помилка голкіпера. Правда, помилка? Ігор Вікторович. Так, да, вибачається вратар на виході. Не стоїло йому туди біжати. Але шахов. Гуксандрукціону. Так само син легендарного минулого футболіста Дніпра, Євгена Шахова. Бачите, скільки в нас династій тут? Ну, еще уже сказал, хорошо, что династии растут и выходят и забивают по два. Футболисты, не только судьи династии, понимаешь? Не успел родиться, уже головой флажок подарил сразу. Я сгоден, Александр Алексеевич. <laughs> С этим я сгоден. Снова ж таки, бачите, подача, удар Дугласа. Какой-то расклеились Карпаты после другого гола. Александр Алексеевич. Ну, я бы уже, мы отмечали о том, что если в атаке что-то хоть получалось, то так как они в обороне играли, то... Значит, надеяться им будет сложновато, особенно в зоне центральной защитника в опорного хава, которого там практически не было. При всем уважении, значит, к Чачу, но а кто отбирать мячи будет, кто бороться будет в середине. Ну и как легко. уже просто дуже легко. Так вы, вы посмотрите, как он бежит центральный полузащитник. Вы посмотрите, как он бежал. И кстати, идет передача, это на тренировках так забивает мячи. А хто стелиться будет, хто біжать будет. Посмотрите, він прибіжав, а мяч в воротах. От він там только в кадрі з'явився. Поэтому такой результат, І это же еще не все. Шахов забив. Ще один м'яч. Другий м'яч. ротань. дуже хорошу передачу віддав. Подивіться, ще моменти. Колініч простріли, ще а Тут воротар рятує. Ну, в принципі, знову ж таки, якось ну, розклеїлися. Реально розклеїлися Карпати. Мне кажется, не про своїм дивлением заставив Карпати так, да, наверное. Розклеиться. Ну, правильно, але знаєте, якось ну так. Воно миттєво, ніби стало. Я впевнений, що. Ну Подивіться, прості помилки. Прості помилки. Тут вихід сам на сам шахов, віддає ще результативну передачу. І Калініч забиває м'яч, хоча міг би віддавати на коноплянку. Міг би віддавати, Оксана чи Ні, нападник повинен забивати. Ні. Нападник повинен вирішувати. епізод. Був уверен, що забьоти і все правильно діло. Не було тут положення позагрузки. Так і діяти. Забіл, похоже, що в обороні тільки Балажицю нужно було оборонятися, а всі остальные так. пришлось. прийдеться. Ну, Все-таки молода, молодий захист, мій Рушніченко-Костевич. Є проблеми. Є проблеми, подивіться, тут ще бачите, тут ще і коноплянка мав можливість забивати, але могли вже просто набити насправді, повну торгу там. Просто розривали. Юрий Викторович, ну, выдаючи належно на Днепру, все-таки что с Карпатами, от вашей точки зрения, психологично? По ходу в Мне... не так, что может быть аж 4-0, правда? <служдающий> как бы да, игра не, не давала сказали, на Вы сказали, что Карпаты вам Да, Карпатами в первом тайме они достаточно достойно сражались. Но ну, я говорю, что Днепр, наверное, своими комбинационными действиями заставил немножко Карпаты сесть на свою, как бы, да, прижаться к своей штрафной. Из-за этого у Днепра появились очень много моментов, которые они реализовали в счет. Могли ще забити. Тому я говорю, що Дніпро заставив своє комбінаційне ігрою, дні про підготували на цю програму матеріал про головного тренера Карпат Ігоря Євічевича. Але, чесно кажучи, ну, поки не команда не переможе видавати, цей матеріал не будемо. Тому що, знаєте, якби ну, все-таки повинен бути якийсь результат. Будемо сподіватися, що найближчим часом все-таки Євічевич виправить ситуацію. Карпати і все буде гаразд. А як ви вважаєте? Олександр Васильович, виправить? Цим составом? Так. Буде дуже сложно. Нього іншого немає. Буде дуже сложно. Ушли ведучі іроки, ті, які і результат діли. Ще щелей пішло ведущий іроку. Молодіж все це добре, але потрібно, час, хто його дасть, це время. Час. Часу справді немає, часу немає ні в кого. Давайте послухаємо, що після цього поєдинку говорив Куріний Люв'янин, нинішній головний тренер Дніпра Мирон Богданович Маркевич. Сьогодні більш-менш показали. Такий змістовний футбол. Чато далеко ще не то, що би хотілося, але вже крок вперед ми який зробили. Тому дуже важливо було першу гру дома при своїх болівальниках виграти першу чергу, ну і показати результативний футбол. Після першого тайму 0-0, що сказали в перерві, що сталося, що в другому таймі просто розірвали по рахунку по грі розірвали? Та нічого особливого я не говорив, просто сказав, що треба додати ще бажання забити, то основне було. От і все, в першому таймі були моменти. А треба їх реалізовувати. Ну, Часно гама забив, але попізніше вже. Сьогодні знову такий експериментальний захист Федеский в Федецький центрі здивував. Чому таке рішення, можливо, сваток, чому не він? Ну, а чому б і ні. Просто в нас ще сьогодні пропускав мазок, тому нам прийшло. Ну, а Лучкевича молодого ми поставили. Він на тренування, він з нами був на всіх зборах. Так що я думаю, що в нього хороший майбут. Стрінич зліва сьогодні вийшов. Чи задоволені ви самовіддачею цього гравця і чи розраховуєте на нього надалі? Ну, я би хотів, щоб він залишився в нас і грав. Але ну, було видно, що він пропустив багато, що він може сильніше грати. Ну, але поки, час покаже. Повернення Ротаня як вплинуло на команду? Ну, Ви самі бачите. Як в роздягальні? він знову лідер команди. Ну так, да, він лідер. І то дуже добре, що в нас з'явився лідер, тому що його нам бракувало. Чи достатньо ротання в центрі поля, чи ще потрібні нові футболісти? Потрібні, потрібні. А, Матеус, кажуть про те, що він вибув на місяць, правда? Це місяць щось? то добре. Якщо місяць, то добре, а що з ним? Ну, йому будуть робити операцію на тому тижні, Меніск, так що. Ну... Багато від нього буде залежати. Дякую, Марону Богдановичу. Успіху вам. Ну, Довго Мирон Богданович відповідав на питання. В принципі, не, не люблю дуже довгих інтерв'ю. А перше, що хочу сказати, що, знаєте, приємно, коли спочатку батько грав одного тренера, а потім син починає грати так само одного тренера. Тому що колись Ігор Лучкевич, під керівництвом Мирона Богдановича, грав у, і в Запоріжжі, і в цьому, і в Карпатах. Зараз, бачите, і син. Е, Все-таки приємно. Відзначимо. Дебют молодого футболіста. ротання. Олександр Олексійович, він все-таки сьогодні з'явився, це, ну, це реально ключова фігура, це людина, яка показала, що ну, без нього, з ним і без нього це різні команди. Ну, це не перший випадок, мабуть, не останній, так було в багатьох випадках. Це відрадний факт, але хотілося б, щоб не вказувало відсутність одного ігрока такого вліяння, негативного, которое оказало на Днепр его отсутствие в матчах с Копенгагеном. Да, но Мирон Бигданович подчеркнул, что его радует то, что появился обратно, да, скажем так, лидер. Важно вот этот лидер раздягать? Да, конечно. Но и согласен с Алексеевичем, главное, чтобы это не переходило какую-то определенную черту, что не будет одного футболиста и все, да. Нет, я думаю, там все в совокупности, это приятный факт, позитив. доказанный на поле. Да, он и лидер на поле, но мы знаем, он и бытовой лидер. Это тоже очень немаловажный фактор. Може організувати як одно, так правда, і другою. На Бірдян дорога закрита, коса закрита, тому Маркіїч може спати спокійно. Ну, не знаю. Я думаю, що сьогоднішньою грою після сьогоднішньої гри Мирон справді може спати достатньо спокійно, тому що команда показала, ну, напевно, найкращий футбол у цьому сезоні. Можливо, на це подіяли і внутрішні, якби і те, що команда зіграла вдома. Ну, але, безперечно, поява і стрінчої рутаня додала агресії. Давайте послухаємо, що після гри сказав капітан Дніпропетровського Дніпра. Просто я считаю, что команда немного раскрепостилась, просто скажем так, накатывались в сезон. Это уже пятая игра по счету. То есть, естественно, команда будет набирать каждым днем обороты. Вот. Ну, ребята, мало ли, просто сама дача немного лучше движение стало, и как правило, результат. Ми якось допомогли партнерам зібратися уже после після повернения в команду? Не ну в принципе ребята мне спасибо ребятам, что они мне помогли в первую очередь все-таки но ну, наверное, после того, что с металлом донец футболку вывесили на рассказать большое спасибо команде на спину предопределили судьбу. Слідкували за, за матчами Дніпра з боку, так би мовити, що бачили, які проблеми, які недоліки, мабуть, і як тепер їх вирішити? Ну, та ні, ну, во ну, всяком випадку, не можна не говорити там якісь проблеми, просто десь не йшло, максимально була дача, везде сама головна. Тобто, як правило, коли працюєш на футбольному полі, завжди буде прийде результат. Так що от і прийшла гра, От я сподіваюся, що ми не будемо збрасувати обороти, будемо так же грати. Період був такий, що ви в Рубіні тренувалися, а після цього фактично випали з інформаційного простору. Де знаходились, чим займалися? Та ніде, везде тренувався. Да, вот. З кумом тренувався в Києві, вот, спасибо йому. Вот. Так що, как би, бы, да, форму Борьке большой привет, он мне не, не не, давал мне, скажем так, расслабиться. Вот Все время спорт, спорт занимался. Спасибо за то, что поддерживал форму. Вот. Ну так, естественно, тренировался. Вот. Хотелось бы побыстрее, конечно, вернуться, но наконец-то оно ну, всё закончилось. Да питання, ви сьогодні вийшли з капітанською пов'язкою, таке повернення. Знаю, що в Дніпрі обирають голосуванням, чи було цього разу голосування, чи вам її просто повернули. Ну, в общем, така історія, да, наверное, я, можливо, дето і не совсем заслужувала, да, по пов'язку, но шаг ребят такой був, що мені довірили, і я дето там посипротивлявся. Вот, ну, скажем так, Ребята в меня верят, я верю в ребят, и этот шаг был навстречу мне. И, в общем, огромное спасибо. Ну я взагалі зустріла торт, купили. Ну, честно сказать, цветами. З квітами. бачите, зараз зустрічають футболістів з квітами. Оксана свіч. Ну що ж, Руслан Рутань повернувся в будь-якому разі для українського футболу, це добре, тому що цей капітан не тільки Дніпра, капітан збірної, футболіст, який повинен зараз набрати і дарувати успіх і Дніпру, і збірні України. Ну будемо сподіватися, що все-таки цей футболіст найближчим часом покаже свої найкращі якості. Ну і Дніпро разом з ним покаже себе так само з найкращого боку. У нас невеличкий анонс, а потім далі йдемо. У нас ще багато цікавого.